Талрепи – це важливі елементи такелажного обладнання. Вони незамінні у будівництві, монтажі, господарстві, а нині і у військовій сфері. Розглянемо три основні типи талрепів та їх особливості. Талреп гак-кільце – найбільш поширена конструкція, що забезпечує баланс швидкості та надійності монтажу. Гак використовується для швидкого кріплення, кільце для постійного з'єднання. Талреп гак-гак використовують, коли потрібно швидко з'єднати дві точки без використання додаткових інструментів. Обидва кінці легко зачіплюються вручну. Талреп кільце-кільце використовують, коли потрібно забезпечити максимальну надійність і стійкість з'єднання. Використовується в постійних з'єднаннях. Талрепи можуть бути як з оцинкованої сталі, так і з нержавіючої. Талрепи широко використовують для встановлення щогл, наметів, кріплення флагштоків, натягування маскувальних і антидронових сіток.